Українці, привіт, привітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами говоримо про дуже важливу тему, а саме про митне оформлення транспортних засобів і оцінку автомобіля на митниці. Чому оцінка транспортного засобу така важлива? Тому що саме від тієї ціни, яку митниця оцінить ваш транспортний засіб, ви будете сплачувати митні платежі. Є перший метод оцінки транспортних засобів. Коли ви на митницю надаєте документи на автомобіль, а саме договір купівлі-продажу. І вже від цього договору медниця дивиться, яка ціна стоїть в договорі купівлі-продажу, і каже: або їм ця ціна в договорі купівлі-продажу підходить. По тій ціні, по якій ви купили автомобіль, або можливо вона для них дуже низька, і вони хочуть ціну транспортного засобу вам високо підняти, щоб ви робили доплату митних платежів. Для того щоб цього не було, що потрібно зробити, потрібно замовляти звіт експерта. Ось як цей звіт експерта виглядає, і такі звіти ми робимо для наших клієнтів: це звіт про експортну оцінку транспортного засобу, яку робить відповідний ФОП, відповідний експерт. Що ми бачимо в цьому звіті, зверніть увагу. Спочатку йде інформація про автомобіль. Інформація про автомобіль в нашому випадку це Nissan Qashqai 2014 року випуску. Вказується він-код цього автомобілю. Початок, і далі експерт пише дослідження. Експерт не просто так робить дослідження. Експерт це висококваліфікована особа, яка має відповідний сертифікат, щоб робити ці дослідження. Є відповідна нормативна база. Де він робить, ми читаємо, там перше є закон України про оцінку майна, майнових прав та інше. Далі методика оцінки майна. Далі третя методика товарознавчої експертизи, є відповідні закони, підзаконні акти, де експерт робить оцінку цього транспортного засобу, на що він посилається. І далі, вже після того, він вказує базу оцінки. Принципи оцінки, як цей транспортний засіб оцінюється, і саме головне це технічний огляд транспортного засобу, який проводить експерт. Що він вказує? Він вказує, там іде таблиця спеціальна, де є марка, модель, потужність в кіловатах. Перша реєстрація транспортного засобу, дата оцінки, і особа, тобто ви та особа, яка замовляла цю оцінку. Також вказуються і показники однометра, тобто пробіг цього автомобіля. Це такі загальні базові поняття, які вказує експерт. Після чого експерт вже робить саме дослідження. І що цікаво, там є фактори, що впливають на вартість автомобіля, на його знос, і дуже важливо, що потребує митниця це. Посилання на аналогічні автомобілі. Якщо експерт вказує, що цей автомобіль коштує там, 5 тисяч євро, він має показати, що десь в світі ці автомобілі по такій ціні продаються. І вони потребують посилання на сайти, такі як в нас авторія, а за кордоном це мобіли дає. Експерт вказує посилання на такі самі аналогічні автомобілі. Це має бути аналогічний автомобіль, якщо бензиновий двигун, і там має бути бензиновий двигун. Рік випуску має співпадати. Тобто аналоги, які є. Є за кордоном, який продається по такій ціні. Мало того, що експерт вказує аналоги, то далі експерт вказує проценти додаткового зменшення вартості і йде повністю всі переліки. Елементи кузова, які були зношені. Якщо в автомобіля є знос, то відповідно він і стояти буде дешевше, набагато дешевше. Можливо, в нього раніше було ДТП, можливо, в нього там подушки безпеки є. Завода, а по факту їх вже немає. Вони вже давним-давно вистрілили. І тобто автомобіль саме через це буде коштувати і дешевше. І в кінці є спеціальна формула, під якою рахується вже кінцева ціна транспортного засобу. І експерт це все підраховує і в кінці робить висновок. Саме головне це висновок. Що він пише? Вартість автомобіля Nissan Кашкай, який є не нижче, ніж Євро 2. Чому не нижче, ніж Євро-2? Тому що це така вимога, що ми легкові автомобілі можемо митнити від Євро 2. Він може бути і Євро 6, але потрібно вказати, що він не нижче, ніж Євро 2. Що возиться на митну територію України з таким кодом ідентифікаційним на дату оцінки складає 5 тисяч євро. Підпис експерта і печатка. Коли експерт це все діло зробив, цей звіт він додається до митних документів, подається на митницю, і потім митниця приймає рішення саме по зменшенню ціни. І оформлення, вже коли закінчилось, потім митниця компенсовує цю різницю власнику особі, яка розмитнювала свій транспортний засіб. Звичайно, це метод оформлення з експертом. Він такий є. Можна оформлюватись без експерта. Є така стаття 55 -та, Коригування митної вартості. Коли ми оформлюємось, а потім людина йде в суд і подає в суд там. Заяву, що митниця з них взяла багато грошей. митниця дуже дорого оформила автомобіль, і він хоче доказати, що авто коштує дешевше. Але в такому випадку, коли ми досліджуємо юридичну практику, яка є в нас в Україні, ми бачимо, що деякі рішення виграють українці справді в митниці виграють. Деякі рішення не вдається вигравати, і митниця виграє ці рішення. В такому випадку ваші документи ви, мають бути просто ідеальними, щоб вийти, і адвокат має бути гарний, який зможе це діло зробити. Але коли ти дивишся, ти хочеш в митниці, щоб вона тобі висудила 20-30 тисяч гривень, повернула, ти рахуєш витрати на суд, витрати на адвоката, витрати часові, моральні і з судом дуже тяжко зв'язуватись. Саме головне, саме краще, це коли ви готуєтесь. Готуватись до розмитлення правильно саме для цього ми записуємо відео з мінімальними прохідними цінами, коли ви пишете договір купівлі-продажу, щоб ви оформились по першому методу. По вашому договору купівлі-продажу оформились і всі щасливі. Якщо є підняття, зробили доплату за підняття, замовили звіт експерта, і по звіту експерта потім вийшли. І саме такий вже кардинальний це суд. Але як правило, це дуже тяжко, це дуже затратно. Отже, українці, приймайте рішення, як вам краще розмихнутись. Ви знаєте, що в плані розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо. І саме головне, що бажаємо кожному з вас, це перемоги, особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.